Психосоціальна підтримка, школа волонтерства, сесії життєвих навичок, написання міні-грантів та інші активності для дітей та молоді. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно з управлінням у справах сім'ї та молоді запустили серію заходів, спрямованих на розвиток важливих навичок та вмінь, які стануть у нагоді у різноманітних обставинах, особливо під час війни. Подробиці далі у сюжеті.
Широкомасштабна війна стала серйозним викликом для всіх українців, адже вибухи, руйнування та повітряні тривоги стали нашими постійними супутниками. Для того, аби розповісти дітям та молоді про знання та вміння, які допоможуть пройти через випробування та навіть врятувати життя, а також долучити їх до волонтерської діяльності, у Чернівцях запровадили серію різноспрямованих заходів.
Спільно з Червоним Хрестом будуть проводити ряд заходів для молоді, це в сфері молодіжної політики, з таких напрямків, як і гендерна політика, і попередження ненасильницького ставлення між молоддю. Також це різноманітні тренінги з домедичної допомоги і підтримка молодіжних якихось ініціатив, також посилення волонтерського руху серед молоді.
Зокрема, для молодшого покоління вже провели захід з психосоціальної підтримки, адже діти найбільш вразливі до воєнних подій, і їм вкрай необхідна допомога дорослих, аби подолати страхи і невпевненість. Для цього фахівці обласного товариства Чернівецького Хреста України спробували достукатися до маленьких відвідувачів творчістю та спілкуванням.
Дуже важливо надавати дітям ту підтримку і те спілкування, якого вони зараз дуже потребують. І зачасту дітям не вистачає цього спілкування не тільки з їхніми однолітками, а й з фахівцями, які можуть з ними поговорити, поспілкуватись, надати їм підтримку. І з елементами творчості, коли діти малюють, ліплять, вони розкриваються більше в спілкуванні. І саме таку фахову підтримку дають наші фахівці.
Під час заходу діти виготовляли листівку у вигляді парасолі, яка захищає від стресових ситуацій, навчаючись таким чином справлятися з негативними емоціями, викликаними ними.
Дуже подобається. Моя дитина дуже любить такі заходи і дуже вдячна, що Червоний Хрест створює такі заходи. Це дуже корисно у цей час, дуже діток відволікає від війни.
Волонтерська діяльність – це одна з опор роботи Товариства Червоного Хреста України. Адже щодня тисячі наших громадян з власної ініціативи та на безоплатній основі долучаються до різноманітних доброчинних місій. А у воєнних реаліях робота волонтерів – надважлива складова протистояння російським військам. Саме тому поширення серед дітей та молоді знань про особливості волонтерської роботи – це запорука зростання українського суспільства у боротьбі проти країни-агресорки у майбутньому.
У нас запланований захід «Школа волонтерства», До заходу долучається фахівець з розвитку волонтерства і спрямований цей захід на поширення волонтерського руху для того, аби розказати дітям, хто такі волонтери, чому так важливо в наш час волонтерити та які є напрями діяльності нашої організації, чим ми займаємось і чому, щоб кожен, скажімо так, в майбутньому міг для себе знайти щось в нашій організації, чим зайнятися якоюсь діяльністю.
Окрім того, фахівці Товариства Червоного Хреста України організовуватимуть серію молодіжних сесій, які, зокрема, стосуватимуться життєвих навичок, написання міні-грантів та інших важливих аспектів сучасного українського суспільства. Також всіх охочих навчатимуть, як правильно надати першу допомогу, адже в умовах війни необхідно бути готовим до будь-якого розвитку подій.
Ці сесії корисні для нашої молоді, для того, аби розвивати їхні вміння, до прикладу, активне слухання, чи, як вже було сказано, ненасильницьке спілкування з однолітками, чи в соціумі. От. І, звичайно, що ще запланована сесія, а точніше майстер-клас з надання першої допомоги. Це заходи без вікових обмежень. На цих майстер-класах будуть показуватись практичні навички надання першої допомоги, і долучитись може кожен бажаючий, хто має наміри покращити свої навички в цьому.
Для того, аби долучитися до серії заходів для дітей та молоді, необхідна реєстрація. Детальну інформацію можна знайти у соцмережах Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України, а також управління у справах сім'ї та молоді міського департаменту соціальної політики. Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.